Так, починається день. Ford Mondeo. Коротше, лютий колхоз. Мене це вже починає кошмарити. Зараз вимив роз... роз'єм. Намагаюся розпінувати. У нас тут є три контакти, які перегнили і повністю відламані. Той, хто тут шпортав і тюнінгував, ось такі, о, я не знаю, руки б повсихали. Коротше, тут такого понашпортував, що я не знаю. Зараз треба буде якось тут виковернути тут і залишки піна, що там валяється всередині. Щоб цей роз'єм було. Фіксатор обламаний, було приклеєно. На соплю клею. Нижній Д Х О. Ну, я так зрозумів, що це, по-перше, не в цій комплектації, напевно, бо комплектація самого автомобіля не передбачає це Д Х О. Але бампер поставили з ДХОшкою. ДХОшка виковернута, тут підведена провода, ДХОшку вже спалили. Коротше, вона не робоча. І треба розпаковувати, дивитися, що там, чи дроселя, чи що там з ними сталося. По-друге, воно взагалі не було під'єднано, воно тупо провода висіли. І так само висів ще один такий провід. Тобто хрін його знає, до чого воно там, як воно там підключалося, не знаю, будемо дивитися. Моя задача в першу чергу відновити фару. Е, зараз витягнув роз'єм, розпіновую, перепаюю. І слідуючого у нас Теслочка. Так, донор знайшов піни ось такі. Перепінував, запаяв. Тепер у нас є габарит. Давайте включимо спалахання. Є у нас. Ой, чекай, запальну включити треба. О. Ага. Треба роз'єм порухати. Коротше, ще якийсь пін треба перепінувати. Немає маси нормальної. Так. Ага. Так, світиться поворотник. Коротше. О. Хірово. Ще один пін треба перепінувати. Теж не контаче. Або в самому роз'ємі. Коротше, ось такі, блін. Це є поворотник.
Ближнє, дальнє переключається. Так, добре, зараз ще зніму. Подивлюся, який там ще окислений пін. І його ще перепіную. Щоб до нього вже не вертатися. По-нормальному, зараз я кажу, фара під заміну нафіг. Вона і так потріскана. Коротше, зліплена машина з гівна і палок. Оце дійсно машина зліплена з гівна і палок. Так, Форда ми віддали. Д Р Л-ку власник попросив, щоб я підшукав, замовив ту плату, попробувати перепаяти плату, бо плата на Д Р Л-ці згоріла. Там, походу, хтось коли під'єднував, перепутав полюсами. І спалили, відповідно, тому не світилося. Лампу ми перепінували, все, Форд поїхав. Тут зараз просто я своє загнав. І далі у нас Теслочка. Tesla Model три з її розповсюдженою проблемою. Ну, перше покоління, і відповідно трошки рік, трошки поїздила. І у нас, як завжди, я думаю, тако просто приблизити. Ну, скрип. Всі пам'ятають, що у Tesla є скрип, всі хапаються, думають, тут всякі тавотниці приліплюють. Ніфіга. Щоб ви поняли, це нікого не шарова. Це завжди ось цей сайлентблок. Я вже в одному з відео показував, обривається сама резина від обойми. І вона, бачите, вже відслоїлася від, від корозії. І вона починає прокручуватися і створює скажений скрип. Така сама фігня і з цього боку, так само теж, бачите, обірвана від обойми, і втулка прокручується всередині. Ну, я зараз зніму колесо, від'єднаю важіль, я вам покажу, що просто важіль буде ходити. А він би на цій втулці мав би бути нерухомий. Е, приїхали чотири нові сайлентблоки. Тобто дві, два сайлентблоки на цю сторону, два сайлентблоки на ту сторону, тому що з тої сторони так само обірвані обойми. І каже власниця, що є при гальмуванні якийсь виск. Ну, судячи по стану дисків, дуже щось рідко їздить газдиня, бо у мене диски, як бачите, куди краще відполіровані. А тут і є патина. Ні в одну, ні в другу сторону, окрім чиркання в колодах, більше немає. Так само, о, бачите, де слід прилипання колодки, от воно створює звук. Чих-чих-чих. Бачите, утворилися якісь такі задіри. Е, просто е, власники зачасту на Теслах гальмують рекуперацію, відповідно, рідко використовується гальма. Я рекомендую ставити в налаштуваннях змішане, тобто зараз якраз на морозі рекуперація обмежена, відповідно гальмування йде е, вручну. До речі, тут якісь є сліди від абразиву, наче тут щось зачищали. Можливо, і десь трошечки диск деформований. Треба було спитатися власника, чи при швидкості немає вібрацій на руль.
Е, просто банально. Трошечки поїздити на колодках. Так, притерти десь колись їх треба, але не буде свистіти, скрипіти. Та, я б не сказав, що якийсь є чихання чи скрип. Так, добренько. Давайте розбираємо. Знімаємо важелі з обох сторін. Тут проставок немає, вона низонька. Тому лапи ми опускали до мінімуму. Е, у відео мені під, е, в попередньому відео, там де я міняти сайлентблоки, мені писали в коментарях, а чого ви не врізали та водницю? От десь приклад. Тишина. А отако? Ку-ку. Не шарова, правда? Знаєте, як воно нервує, коли ти їдеш на Теслі, а вона скрипить як фіра, і всі ззираються. І така сама сторона друга. Тобто, замінити ці сайлентблоки, і у вас все нормально. Я можу поспорити, що на багатьох таких багаторичажних автомобілях є ця проблема, просто на декотрих автомобілях і марках ці сайлентблоки трошки видозмінені, відповідно, вони їх так і не обриває. Е, до речі, на свіжіших моделях цього немає проблеми, бо це автомобіль так само десь сімнадцятого-вісімнадцятого року, тобто за е, років п'ять-шість цей сайлентблок обривається. Повірте, чотири-п'ять років ви їдете спокійно, і то, що обірвався цей сайлентблок за те, що він кородував і відслоївся, це є найниж... найменша, як то кажуть, проблема. І сайлентблоки не є аж космічно дорогі, щоб їх поміняти і їздити далі з кайфом. Тому, хто би що там не писав в коментарях, обламайтеся. Теслочка все ж таки рулить. Так, так у нас виглядають обойми. Зразу покажу, сайлентблоки <laughs> вилізли дуже легко. Тобто повністю від того, що відгнило, відірвалося. І все це шляпа шкриготіла. Так, у нас зараз лишається сабельною пилою легонько попрорізати ті обоймочки, їх в лищатах повибивати і запресувати нові сайлентблочки. Ось така борода відбувається. Так, прорізали втулочку і вибили через, через є. І запресували нові сайлентблочки. Все, збираємо в зворотньому порядку. І таку саму операцію проводимо з тої сторони. Так, і другу сторону ми вже зразу закрутили. Поки що просто наживив. Е, всю перетяжку будемо підважувати важель і вже робити, як то кажуть, по факту Скажімо так, в робоче положення будемо виставляти колесо і тоді затягувати верхній важіль і амортизатор. Там так само зараз просто типу наживлено. Ставимо стойку на місце, скручуємо і вже будемо перетягувати, піднімемо машину, піджимати стойкою в робоче положення, піджимати і відповідно затягувати. Це забезпечує те, щоб втулка не виверталася, її не рвало і відповідно сайлентблок буде служити. Так, апаратик на землі. Зараз назад вкладаємо карету. Але я хочу перше поставити кліпс, бо одної раз нема кліпси, другої тут кліпсу, дивлюся, розламано, третьої теж нема кліпси. І тут немає теж кліпси, тут навіть зігнуто. Ну тут, походу, вона по морді була в Штатах коцнута, бо супорта іншого кольору і самі вставки лонжерони теж іншого кольору, бачите, цей крашений в інший відтінок. Таке буває, тому не дивуємося. Е, автомобіль Штатів, я думаю, тут нікому не секрет. Крило це підрівнали, кріплення, вирівнювали, походу не дуже сильно було коцнуто, так що. Але радіатор кручений, болти кручені на радіаторі. Ну і на цій трапеції так само були неправильно прикручені болти, тому нічого дивного. Так, добре, закидаємо зараз корито. Е, у мене вроді такі ще кліпси десь мають бути. Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ні. Так, є ще пару штучок. Зараз ми їх встановимо. Е, на них е, защолкується це корито. Корито просто було вкинуте, бачите. То воно розламано, воно теж це кліпси не тримає нічого. По факту цілі лише тільки ці дві кліпси. Все, зібрали. В принципі, по цьому автомобілю всього у нас була проблема в сайлентблоках. Ну і свист. Швидше за всього за колодок. Я при ній проїхався і ніякого свисту більше немає. Тому якось так. Якщо було цікаво, ставте свої пальчики. Завтрашній день у нас вже вирішальний. Збираємо бору, приїхали запчастини. Є у нас вже і, і кольця, і вкладиші. Будемо збирати. Надіюся, вже цей раз диміти не буде. Якщо буде диміти, то вже все. А цей ролик ми назвемо як? Одна Тесла, друга Тесла, як то кажуть, дві Тесли краще, ніж одна, правда? Так і, напевно, ролик назвемо. Дякую, що дивилися. До завтра. Всім па!